Вітаю всіх! Сьогодні хочу поділитися з вами своїми враженнями із, після роботи із пряжею від Mayflower Bumblebee Print. Склад п'ятдесят відсотків вовни Superwash, двадцять п'ять відсотків поліаміду і двадцять п'ять відсотків бамбукової віскози. В ста грамах, цей моточок сто грам, сто шістдесят метрів. Вони пишуть, що, ну, в принципі, якби це шкарпетковий склад, і вони пишуть, що для в'язання шкарпеток треба два моточки, двісті грам. Але коли я купила цю вовну на пробу для шкарпеток, я зробила отакий пров'язик, і він мені дуже сподобався, бо я дуже люблю лаванду. І він мені дуже сподобався, бо тут лавандові листочки, лавандові квіточки і лавандове поле. І я захотіла зв'язати собі такий кардиган. У вас з новим кардиганом, зв'язаним із шкарпеткової вовни. Шкарпеткова вовна Bumblebee Print від Mayflower. Метраж сто шістдесят метрів. Склад п'ятдесят відсотків вовни, п'ятдесят відсотків поліаміду і п'ятдесят відсотків бамбукової віскози. Колір, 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 колір. Де він? Колір три тисячі дев'ять. Е, ну, самі бачите результат. <laughs> Він такий тепленький, як дірюшка. Зараз взагалі погода дочекалася, поки я його дов'яжу, і вшкварило сонце. Стою тут як в шубі в ньому. Із, із переваг. Шкарпеткова вовна. Кардиган невбиваємий. Трохи теплий, трохи пластичний, але все одно він як ковдрочка на тобі. Тобто це верхній одяг. Не під куртку. В хаті, ну, в хаті, може, взимку можна буде походити в ньому. Ну, це як, от, як верхній одяг. Все. Що ще? І дуже приємна ціна. Це, виходить, щось по два євро я брала. Ну, в общем, ціна суперова. Тобто на кардиган вийшло тринадцять євро. <laughs> Ось такий кардик вийшов. В'язала згори, реглан згори. Звичайний реглан, щось мені стукнуло в голову не робити підрізів. І я просто його зібрала тут в кучу.
Це моя помилка. З таких заморочок трошки я, я зробила виточку по плечу і зробила виточку, і зробила виточку на груді. Ну і все. Наборна планка з ритмом, дві петлі додаткова, дві петлі додаткова. Все позакривала голочкою, пришию гудзики і отакий буде, і буду почти красавиця. Розпускати не буду, тут пролетіла з набором, не знаю, щось я тут додала зайве, трошки так от зайвого полотна. Ну, коротше, тут все одно буде рюкзак <laughs> або сумка, так що це, це мене особо, особливо не смущає. Що ще розказати про нього? Отак, а, з позитивного що? Малюнок я не підбирала, хоча це, ви ж бачите, пряжа йде полосочками, як це, господі, з отакими прикрасами. Воно, виходить, ритм по рукаву, по спинці практично співпадає, тобто немає такого, що на рукаві ширше полоси, а тут вужче на тушки. Але тут уже, ну, не знаю, чому так лягло, широкі полоски тут на, на, на цьому. Ну, воно мене особо не заморачує, як би так сказати, ну, мені нормально. Кого це кумарить, то <laughs> підбирайте тоді фарби, якщо надумаєте в'язати. Він теплий, легкий, ціна класна, метраж класний, в'яжеться швидко. Спиці чотири з половиною я брала. Тут пишуть, ну це для шкарпеток, то я в'язала шкарпетки з такої вовни, то в'язала чотири. А так чотири з половиною нормально. Трошки, значить, я в'язала до згибу цього бідра, в'язала його трошки коротше. І після стірки брала в пральній машині, сразу закинула, бо написано супервош, от я його туди і, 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 і закинула. От, то він став трошки довший. Ну, якби не критично, рукавчик трошки довший, <laughs> я, я люблю чуть-чуть коротше. Ну, отак. Тобто, вже маємо, що маємо. Кардіганчик <laughs> вийшов. Мені подобається. Пластичний, тепленький, е, такий товстенький, в'яжеться швидко. Пряжа взагалі, взагалі мені пряжа сподобалась. Я купила іще інший колір цієї ж пряжі і зв'язала шкарпетки для онуки. Так само я, я купила двісті грам, не знала, чи великі шкарпетки в'язати, чи маленькі. Потім вирішила зв'язати е, онучки шкарпетки на двадцять восьмий розмір, дев'ятнадцять сантиметрів довжиною. І у мене ще сорок, тридцять, тридцять, в общем, тридцять сім грам залишилось. Оце тридцять сім грам. Тобто на дитячі шкарпеточки вистачить одного такого бунтика.
І ще залишиться трошки. Ну, і з цих залишків, я думаю, може, зв'яжу ще якісь не дуже високі шкарпетки для когось із моїх доньок. Потім я на цьому я не зупинилась і вирішила спробувати пряжу такого самого складу, але іншої товщини. Це пряжа Honey by Print Socks Yarn. Тут же чітко заявлено, що це шкарпеткова пряжа. п'ятдесят відсотків вовни, двадцять п'ять відсотків поліаміду і двадцять п'ять відсотків віскози. В п'ятдесяти грамах двісті десять метрів. На шкарпетки отакі коротенькі, тридцять восьмого, тридцять дев'ятого розміру, вистачило одного моточка, три грама, ще десь отакий невеличкий кусочок ниточок десь ще лежить, не знаю, де він. Це колір, це колір, це колір десять двадцять сім. Пряжа мені сподобалась. Мені сподобались ці зелененькі, рожовенькі, воно мені паску нагадує, якісь такі весняні фарби, хоч зараз і літо. Що хочу сказати, вовна м'якенька, пластична, дуже приємно в'яжеться. Ці шкарпетки я в'язала на спицях два двадцять п'ять, а товстунець я в'язала на спицях чотири. Ну, тут так і пишуть. Так вони і пишуть. Де вони пишуть це? В общем, десь вони тут пишуть, що спиці треба для цих четвірочка, а для цих, що вони пропонують? А для цих вони пропонують два з половиною три, але я в'язала на два двадцять п'ять. Пряжа комфортно в'яжеться, не, не путається, дуже так хорошо заходять спиці в петелечки. Це спицями з зінгами я в'язала. Мені дуже сподобалось в'язати. Фарби піднімають настрій. Ну, в общем, тут трошки не співпали у мене ці пиптики, бо треба було підганяти, трошечки тут підхімічувала, щоб пиптики співпали, бо завжди оцей пиптик должен, <laughs> должен вилізти на любих шкарпетках. От. Ну, в общем, такі шкарпетульки получились із такої Honey by Print. Пряжа е, тепленька, в принципі, тепленька, вона не колиться так, як, не така колюченька, як е, шкарпеткова, така стандартна шкарпеткова вовна, бо, ну, відсоток вовни менший, а відсоток віскози, а віскоза тут присутня. Тобто, тому воно так і компенсується, не, не колюче. На літо, на, на дощ, там, наприклад, на дощову погоду, коли там в хаті прохладно, хочеться зігріти ножки, або взимку спати, я планую <laughs> ці шкарпеточки доставати тоді, коли мені буде сумно і холодно, і одягати їх, і вони мене будуть, будуть піднімати мені настрій. Так, по цій пряжі з віскозою я вже все сказала.
На цьому я не зупинилась. Я купила у них іще твід. Ну, все ж хочеться попробувати. Перший клас, твід. Так само шкарпетковий склад, де він тут? п'ятдесят грам, двісті десять метрів моточки, сімдесят відсотків Virgin Wool, двадцять п'ять відсотків поліамід і п'ять відсотків віскози. Так само рекомендовані спиці два з половиною три, але ні, два двадцять п'ять, два з половиною максимум, я так собі думаю. Ну, не думаю, я вже пробувала ними в'язати. Я взяла на пробу три кольори таких. Але на пробу взяла моточок отакого, воно називається там у них кокосове молоко. І хотіла ж зробити порівняльний аналіз з Регією. І що ви думаєте? Зв'язала шматочок Регією, потім зв'язала моточок оцим твідиком перший клас. І вони абсолютно ідентичні. Але я ті моточки десь так замаюсила і той зразочок, що перерила всю свою печеру, <laughs> нічого не знайшла. Не знаю, де ті два моточки. Тобто абсолютно, абсолютно одинакові. І цяточки лягають так само, і колір цяточок так само. Щоб в, в Регії це колір в твіді нуль два, а там, не пам'ятаю, називається, по-моєму, кокосове молоко цей твід в Mayflower. Єдина різниця в них тільки в тому, що, ну, Регію теж можна купити по п'ятдесят грам. Ну, в розфасовці, будемо так казати, різниця, і різниця в ціні, тому що в Mayflower там дешевше, чим Регію купувати на сайтах. Трошки дешевше Mayflower. Тим паче, що там були скидки, я їх взяла взагалі в півціни від, в півціни від, там щось за чотири євро сто грам получався, а цей вісім євро, щось таке. Ну, в общем, дороговастенько. Так, ну, в общем, я, я вже сказала, що цей твідик абсолютна копія, абсолютно, повністю. Товщина, ну, правда, тут на світлому і темному так не можу знайти ті. Товщина однакова, однакова, все однакове, абсолютно. Не бачу різниці. Єдине, що, що тут пише Регія нам, Який тут склад? Ага, вони так само пишуть, що у них сімдесят відсотків вовни, двадцять п'ять відсотків поліаміду і п'ять відсотків віскози. Тобто, в общем, ще не в'язала щось таке велике і дієве, зв'язала пров'яз, порівняла, абсолютно однакові. Так, а цей я твідик купила, дуже мені подобаються такі природні кольори. І тут купила один моточок, і тут мені абсолютно випадково випала моя бабінка Кауні. Це, не пам'ятаю, чи це, я їх завжди путаю, чи це Африка, чи це лаванда, колір. Ну, в общем, блакитний, фіолетовий і зелений. Тут ідуть прокраси такі. І я, і він отак от викотився, коротше, я їх тут порозкладала, ці всі клубочки, граюся ними. І подивіться, як воно пасує. А я шукала для цієї компаньйон. Дивіться, як воно хорошо, так гарненько контрастує і з блакитним, і, і ну, якби не ріже око, і, з фіолет, і до фіолетового пасує. І я заказала ще трошки оцього твідику. Не знаю, скільки там ще, мабуть, чотири моточка. І буде у мене такий на зиму жакардовий светрик. Такий. Не знаю, чи вам видно. Як у мене освітлення не дуже, дощ пішов. В общем, отакий буде у мене светрик на зиму. Так. Ну, цього мені виявилося мало. А скидочки в них дуже хороші. І я ще купила у них, зараз покажу, отаку ниточку. Називається Дует Melange Cotton Blend. Це ниточка така сама, як джинс від Yarnart, по-моєму. Склад п'ятдесят на п'ятдесят, чи там сорок вісім на п'ятдесят два, щось таке. Так, ну ладно, раз уже начала, то буду казати. п'ятдесят, п'ятдесят баумволі, п'ятдесят поліакрилу. На три, три з половиною в'язати. Що вони тут в п'ятдесяти грамах сто шістдесят метрів. Ну, тобто, такий самий, як джинс. І потім на мене опять-таки <laughs> знов-таки викотилася, викотилась катушечка такого, таких паєточок, леліточки. Так само склад п'ятдесят відсотків, п'ятдесят два полі, поліаміду і сорок вісім баумволі.
бавовни хлопку. І я зв'язала отакий пров'язик невеличкий, я їх ніколи не закриваю, бо потім розпускаю, подивилась, отак от прямо попрала з цими помпонами, ой, мотками. І подивилась, на що воно схоже, потім розпускаю, просто щоб все в роботу, щоб не накопичувати оці зразочки. В общем, такий пров'язик, він мені дуже сподобався так само. Тут, тут мікропаєточка така поблискує, кольори підходять дуже-дуже гарно один до одного. І я вирішила, що я пізніше зв'яжу собі е, поло, футболочку поло з воротничком, полосатик такий буде у мене. Ну, в общем, мені дуже-дуже подобається це поєднання цих кольорів. Вони пасують один до одного. Так. І на цьому я знов-таки не зупинилась, бо дуже сподобалась тактильно ця, ця ниточка. І я купила ще такої ж ниточки інший колір. Це колір олівковий, це двадцять чотири колір, а це колір нуль чотири. В общем, подивлюся, що там у мене вийде, яке буде у мене натхнення, і зв'яжу собі щось отаке, або окремо такий зелененький, або з цим додам, якщо щось залишиться від цього коричневого після футболки з леліткою. Побачимо. Ну, в общем, отакі в мене плани. Дуже тактильно, дуже приятні такі моточки, прямо хочеться їх отак от руками <laughs> жамкать. Називається дует Melange Cotton Blend. Там у них ще дуже великий вибір кольорів. Ну і що, куди без шкарпеткової? Я не витримала, в мене її тут до сотні одної не хватає, але я все-таки купила ще на пробу, бо дуже гарні унікольори у них там, дуже гарні. І, ну, так само вона дуже-дуже схожа за тактильними, ще тільки почала в'язати. Тактильно вона дуже схожа і так на ощуп, і все дуже схожа на опал. На уніопал. Так, що у нас тут? п'ятдесят відсотків, ой, п'ятдесят грам, двісті десять метрів, сімдесят п'ять Virgin Wool і двадцять п'ять поліамід. Ну, стандартний. Кольорів дуже багато, я взяла отакі на пробу, тому що я планую в'язати жакардові носочки, мені не треба великих там бунтиків, багато, тим паче, що в мене багато вже є. А як же ж не, не скуштувати, якщо такі хороші скидочки, <laughs> то купила. Спробувати ще таку шкарпеткову вовну. Дуже приємні кольори, мені дуже подобаються. Прокраси всі такі, немає оцих якихось там ляпок білих, непрокрашених міст. Ну, в общем, все так гарно Подобається мені. Ну, мені люба вовна <laughs> подобається. Ось о, оце я взяла на два двадцять п'ять, зараз в'яжу шкарпетульки з цієї вовни. Тільки почала. Шкарпетки буду в'язати для онуки з рюшечками. В'яжу поки що такий, ну, тільки початок. Крайчик такий. Ну, так от на два двадцять п'ять воно доволі таки плотненько, нормально сідає. Пряжа більш-менш така рівномірна. Ну, далі буде видно. Потім покажу, що в мене вийшло, які в мене вийшли шкарпетульки. Все ж таки, моя медлительність не завжди мінус, іноді буває і плюс. Я не виклала відео одразу після монтажа, і тому <laughs> абсолютно <laughs> випадково. Дівчата, вибачайте мене за це слово абсолютно, воно, навірно, вам уже врізалось у вуха. Е, випадково знов випали мені ці два моточки на голову. Вони чекали, коли я зніму останній фрагмент. Випали ці два моточки, і щоб я вам показала реально, ось о, я не одриваю ниточку ніколи, я може казала. І ось вони поряд, цей твід кокос і твід від Регії. І цей твід від Mayflower, кокосове молоко, а це твід від Регії. Ось вони абсолютно, а, знов, пардон, однакові. І ось такий пров'язик я робила. Цяточки, все співпадає. Ну, в общем, різниці я не бачу. Хто бачить, підкажіть. Тактильно дуже приємна пряжа, мені дуже подобається. А я, напевно, я все ж таки, це я робила пров'яз, як воно лягає в цих жгутах, в мережках. Хотіла зв'язати якусь твідову кофтинку, але все ж таки, якби на кофтинку воно тонкувате, шкарпетки хай будуть. А на шкарпетки, ой, а на кофтинку я, можливо, куплю такий самий твід, тільки шестинитку, не чотирьохнитку, а той, що товщий. І він буде, я думаю, нормально на твідовий такий кардиганчик зв'язати буде класно. Ну що ж, дівчатка, радую, е, дякую за те, що ви були зі мною, що передивились моє відео, у вас вистачило терпіння слухати мої <laughs> повтори, дивитись на мій незграбний монтаж. Я тільки вчуся, надіюсь, що ви мене підтримаєте в цьому напрямку, в моєму, і надалі мої відео будуть компактніше і інформативніше, і, і, і якісніше змонтовані. До зустрічі! Всім бажаю натхнення, рівненьких петелечок і миру. Дякую за увагу!